І, зберігаючи важку таємницю, хиститись вдасться по кварталах брудних і сірих днів страху. Таке життя, коли радянські у штурвала. Тут сморід зради, кров і сльози, тут стіни у словах мовчать. Режимом знищених віршарів і вбитих язиком старань. <laughs> Ну, подождите. Стоп! Не все так однозначно, ведь коммунизм, он для людей. Вот чего вам не хватает, а? Всего-то надо быть как все. А вы вірші, свобода слова, культура, идентичность, бред. Полон, террор тоталитарный. Заткнись! Совет несет в мир свет. Чудовий світ. Посперечаюсь. Диктаторство панує в ньому. Ти патріот, а себто ворог. Свинцем годують. Щедрістю. Питання маємо відповідне. Чого не вистачає вам? Покори, шани чи визнання, тобто рабів, тортур, підстилок штаб. За вірші розстріл обіцяють, за бунт заслання у Сибір. Якщо ти мову захищаєш, то будь готов до смерті втіх. Імперські тіні досі бродять, страждають в болях духи міст. Вони заковані в кайдани тих, хто спасає з віку в вік. Колись підніметься суспільство, де згинуть зрадники й кати. Бо ми нащадки тих, хто мріяв про вільний світ без ланцюгів. А що ж була за таємниця? О, страшна, ворожа, варта куль. Це про любов до мови рідній, про кров пролиту на Вкраїні, свідоме нове покоління, про спадок цінний батьківщині і вічно витвори живі. Дякую.